Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. І в синоптичному плані ми маємо доволі оптимістичні новини, адже погода набуває все більш літнього характеру. На цьому тижні на нашу територію будуть впливати переважно поле підвищеного тиску, але все ж таки по заходу та північному сходу будуть малоактивні атмосферні фронти, а ось температурні показники будуть підвищуватись. На цьому тижні на територію України буде впливати поле підвищеного тиску з північного сходу. Ми будемо знаходитися переважно в периферії цього антициклону, який знаходиться на північний схід від території України, тому у більшості областей переважатиме погода без опадів і багато сонячних прояснень. Але в той же час над Центральною Європою утворився циклон, і саме його атмосферні фронти будуть впливати на наші західні області і зумовлять там подекуди короткочасні дощі та окремі грози. І на додачу, все ж таки по північному сходу країни пролягає такий малоактивний атмосферний фронт, він може активізуватися тільки в денні години, і він трошечки буде зумовлювати по північному сходу країни невеликі короткочасні дощі та локальні грози. Повітряні потоки за такої синоптичної ситуації будуть переважати з південного сходу, і саме вони зумовлять надходження теплої повітряної маси, швидкості помірні 5-10 метрів за секунду. Тому температурні показники доволі приємні вже та комфортні. В нічні години у більшості областей 9-14 градусів, а в денні взагалі вже літні 22-28. І лише в Карпатському регіоні та на узбережжі морів все ж таки в денні години дещо нижча температура 19-24 градуси. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.